Добрий вечір, друзі. Я сьогодні таке коротеньке відео зроблю. Воно скоріше буде звернення до мого друга Ярослава Босака. Перше, я хочу вибачитися, Славік, перед тобою, що те, що ти в особистій переписці мені писав і чекав до озвучки прямого етеру, коли у вас буде інтерв'ю з Шаповаловим, і я деяку інформацію розголосив. За це я приношу вибачення перед тобою, Славік, і розумію, що з моєї сторони це було некоректно робити саме так, щоб записувати, ну, скажімо, відео і робити його передчасним. Тобто, звісно, якщо вийде вже етер з Андрієм Шаповалом, це вже буде окрема тема, і можна про це поговорити, і це скоріше буде стосуватися не тебе, а самого служителя Андрія Шаповала, до якого є ряд запитань. І ці питання не є до тебе. А до тебе, як ведучого, просто вибачаюся, що я передчасно виставив інформацію. З моєї сторони, правда, це було некоректно. Я обдумав деякі речі. Я тільки можу вибачитися за те, що я передчасно озвучив цю інформацію, тому що на емоціях був. Тому буду вдячний за розуміння. Скажу так, друзі, що коли ви щось робите, робіть, але є інформація, яку треба вчасно подати. І от вже, якщо вийде інформація на Мetanoia подкаст з Андрієм Шаповалом, то тоді в мене будуть запитання до самого служителя Андрія Шаповала, до якого є в мене особисто питання, і не тільки в мене, а й багатьох людей, які цікавляться саме його особистістю. До тебе, Славік, як до ведучого, в мене питань немає. Ще раз приношу вибачення за те, що в контексті нашої розмови я розголосив саме у відео. З моєї сторони це не було професійно, тому, звісно, я це врахую на майбутнє. Дякую, друзі, що ви зі мною в проєкті «Відверто_PRO». Дякую, що ви пишете коментарі, читаєте мої відео і так далі. Бажаю вам успіхів і хай Бог допомагає всім вам. Наступне, що я хочу сказати в цьому відео, що правда, я для себе зрозумів одну таку річ, що все одно, якщо ти будеш говорити правду, вона буде неприємною, незалежно від особистості. Но я хотів би ще раз підкреслити для всіх нас, що коли я, скажімо, говорю про якихось служителів, ні в якому разі я не очорнюю їхньої сім'ї, я не влізаю в їхнє приватне життя. Все, що я говорю, воно стосується скажімо, церковно-суспільних відносин, не більше і не менше. Буде некоректно з мого боку, якщо я буду розмазувати сім'ю служителів чи ще щось. Це не має права робити, і я цього не роблю. Насправді хочу сказати, що як журналіст я вчуся, я вже понад 15 років намагаюся займатися християнською журналістикою, але вважаю, що ще недостатньо є професійний в цьому плані, але в цьому рухаюся і буду робити далі. Тому дякую всім, хто зі мною. Дякую, що ви підписані на мій проект «Відверто_PRO». І так само дуже прошу вас, якщо щось неправильно є з мого боку, коректно про це напишіть, і я готовий вибачитися. Я ще раз, Славік, приношу вибачення за те, що я передчасно виніс певні висновки щодо тебе і не тільки щодо тебе. Тому я вибачаюся.